Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас у гостях учасниця «Голосу країни» Дарина Степанюк. Привіт, Даша!
Добрий день.
Ти вразила не тільки тренерів, а й більшість глядачів виконанням пісні «Пливе кача». Скажи, будь ласка, чи довго вагалася обирати таку пісню? Адже її не просто слухати, а співати, мабуть, ще важче.
Ну, по-перше, ця пісня, я її виконую вже давно. Тобто це не просто, що я вирішила прийти на проект і мені захотілося заспівати саме цю пісню. Я її виконувала давно. Ну, це взагалі наша пісня закарпатська з мого краю рідного. Це стрілецька пісня, вона була написана про наших молодих людей, які бороли нашу карпатську Україну. Тобто це дуже стара пісня, і вона має, власне, двоякий сенс зараз, ну для мене особисто, тому що взагалі вона поминає наших закарпатців. І зараз, в зв'язку з подіями, які відбулися в нашій Україні, вона вже є гімном для нас всіх. От. І вивчила я її, ну, не те, що вивчила, співаю я її вже так десь, співаю. От. І чому я її вибрала? Ну, я до того веду, що я її вже давно співаю, тому що вона є для нас всіх символічною не тільки цього року. От, ще була в мене ще одна пісня, схожа на «Пливе кача», просто вона менш відома. Називається «Над хустом ворон кляче». Така вона теж просто до мурашок вся. От. І чому я вибрала? Ну, вперше я виконувала цю пісню, пам'ятаю, у нас у школі, я ще тоді вчилася у своїй школі, у ЗОСШІ з ПВВП, привіт. От, і якраз після подій, які відбулися на Майдані, моєї дуже-дуже рідної подруги, однокласниці і дуже рідної мені людини, татко, він пробув на Майдані з самого-самого початку, і до тепер він там ще на війні. І, власне, чомусь вона мені весь час от з нею, тому що я знаю, що вона переживає, і як вона, її сім'я, і вона, і її тато, я знаю, що це, якось воно дуже проймає мене. І тоді я цю пісню співала, він був прийшов до нас в школу, приїхав був на декілька днів додому з Майдану. Він був прийшов, і я виконувала цю пісню, для всіх, хто там був присутній, але, власне, і для нього так само, тому що він був там. І, звичайно, ми всі плакали, тому що ця пісня тут вже сенс навіть не в тому, як її, хто її виконує, а в тому, що це ця пісня. І, потім я ще її виконувала на такого роду акціях.
І прийшовши на «Голос країни», я, в принципі, приходила з різним репертуаром, але продюсери утвердили саме цю пісню. Я була рада, це для мене було честю, насправді. І я щаслива, що я її виконала не тільки, на тих, там, де я її раніше виконувала, але й змогла виконати для більш ширшої аудиторії, тому що по всіх коментарях, які я почула від людей, я зрозуміла, що це було того варто.
От деякі люди в соцмережах писали, що тренери сказали так пісні, а не твоєму виконанню. Що би ти відповіла цим підписникам нашої групи?
Так, я це читала, тобто, там мені писали таке. Я тримаюся такої думки, що якщо, я знаю, чому я це зробила, так? Якщо мої рідні, ті люди, які знають мене, ті люди, які мене відчули і відчули цю пісню, якщо, це все зрозумілося правильно, то це є важливим. Від того, чи це критикують, чи це хвалять, чи як це взагалі сприймається зі сторони, взагалі будь-ким як це сприймається, сам факт того не змінюється. Тобто, якби, я навіть не знаю, що сказати. Я не те, що не реагую на це. Просто, по-перше, я знаю, це головне, чому. І, не знаю, я так відчувала.
У сюжеті ти говорила, що співала на Майдані. Чи часто ти виходила на сцену?
На сцену чого? Майдану чи взагалі?
Угу. Майдану.
Ні, на сцену Майдану тільки один раз. Я ще була і в нас ж в Ужгороді так само проходив Майдан.
Угу.
Такий, просто це ж місто ще, поменше, але в нас так само проходили Майдани і різні акції, і дуже багато чого. То так, звичайно, звичайно. Ну як тут, просто кожен займається тим, чим може, і тим, чим вміє, і те, що він, чим може допомогти якимось чином. Я не знаю, в мене це виходить, я це люблю. Я так відчуваю. І так, звичайно, я співала і буду співати. І зараз ми з Артуром, його мамою, там Артура, це мій хлопець, у нього є гурт, і ми зараз плануємо організувати великий благодійний концерт. І так само ми виступали. Постійно, це ж, звичайно, це просто про це не треба, не розголошується, напевно, не знаю.
Музика завжди лікує. Які пісні, яка музика допомагає тобі?
Музика завжди лікує, це ви дуже добре сказали. І, думаю, наш народ зараз так само лікує музика, тому що інакше би ця пісня навіть так не сприймалася. А яка музика лікує мене?
Будь-яка, яку я виконую, будь-яка, яку я слухаю, яка мені, ну, під мій настрій або під мій стан. Зазвичай мене лікує музика тоді, коли я її сама виконую. Тобто, якщо мені погано, або якщо мені добре, якщо мені весело, або навпаки мені важко, я співаю, і мені добре. Будь-що, я можу навіть не співати якусь конкретну пісню, просто там собі імпровізувати щось, і мені вже стає краще.
Ти за наставника обрала Святослава Вакарчука. Чи не пошкодувала?
Ну, звісно, ні. Взагалі я стараюся в своєму житті, стараюся робити так, щоб ніколи не шкодувати.
А яке у тебе взагалі враження від нього як від людини? Який він?
Ну, ми ж всі на нього, ну, всі його знаємо, всі дивимось на нього. Всі мої друзі його фанати. І якби ми всі його знаємо не тільки як музиканта, навіть ті, хто з ним не знайомі, а як людину, тому що він себе так і показує. Він старається бути, ну, я так думаю, людиною простою, такою, якою він є, щоб всі його бачили таким, яким він є насправді. І тому, коли я з ним познайомилася, це не сильно відрізнялося від того, що ми бачимо на екрані або читаємо в пресі. Він такий, який він є, такий, яким його знають по його піснях, по його поведінці. Ну, всі мої такі, не те що уявлення, всі мої уявлення справдилися.
А ти бодай на мить подумала, що можеш піти до когось з інших тренерів? Там, до Тіни, до Олександра, до Потапа?
Ну, Олександр не повернувся, <laughs> я ж не могла піти.
Не повернув, Олександра не повернувся.
Не знаю, я чесно, я не пам'ятаю вже ті моменти. Чесно, просто не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, що я говорила навіть. Я навіть, чесно, ще не дивилася <laughs> свій виступ. Я, чесно, не пам'ятаю, що я там говорила. І я пам'ятаю, що от він повернув, я побачила, я була без окулярів просто ще, і я не бачила, хто повернувся. Я якось уже потім, коли вже вони почали говорити, я вже зрозуміла, хто. Мені просто бачилися такі світлі плямки. От. І тому, коли, ну, я якось відразу так собі подумала, вирішила.
Тут просять твої прихильники, щоб ти охарактеризувала кожного з тренерів цього сезону. Кількома словами.
Ні, мені не хочеться. Не хочеться з причин, що я думаю, що жодна людина не може характеризувати іншу людину. Це неправильно. Ну, я так собі думаю. Тому що, ну, це неправильно. Це не через те, що я там не хочу. Просто мені думається, що кожна людина така, яка вона є. Я не маю, мені не хочеться говорити ні хорошого, ні нічого зовсім.
Чи хотіла
Я їх всіх поважаю просто. І все.
б ти заспівати дуетом з кимось із них?
Ну, я не приховаю, коли я була ще, ну, до того, як я йшла на проект, взагалі, в мене є такий записничок з мріями, там у мене, ну, були мрії заспівати там з Олександром Пономарьовим, тому що, ну, мені подобається дуже його ліричний тембр. З Святославом це я навіть не мріяла, чесно. От. Були такі в мене, звичайно, мрії. От. Але зараз якось минає час, і я думаю, що це вже швидше не мрії, а, ну, якщо колись в мене буде така можливість, то я буду дуже рада. Але це, ну, не вважається для мене ціллю. Просто якщо так вийде, то, ну, я буду дуже щаслива.
А що в цьому твоєму записничку на першому місці?
<laughs> Не пам'ятаю. <laughs> Там дуже багато всього насправді. Але коректується в мене. Тобто я так, ну, навіть не щороку, а що якогось такого періоду свого життєвого я їх передивляюся і змінюю свої цілі, свої мрії, свої думки. Та все змінюється, тому що я змінююся.
От зараз ти зробила грандіозний крок, прийшла на голос. Тобі не було страшно, ти не хвилювалася.
Було, звичайно, я хвилювалася, я дуже хвилювалася.
А за що найбільше переймалася?
Я не знаю. Просто тоді, коли це відбувалося, воно для мене було так сильно важливо. І якось я дуже відчувала це, і тим більше відповідальність за пісню. І да, я пам'ятаю, цей такий мандраж перед сценою і на сцені. Я пам'ятаю, я навіть... У мене голос дрижав, у мене там дихання не вистачило. Але я дуже багато чого тут відчувала. Так, я переживала, звичайно. Питання було, що далі? Ну, що далі? Далі життя. <laughs> Я взагалі, чесно, я не люблю говорити про те, що було, і про те, що буде. У мене є зараз. Зараз, сьогодні я сижу з вами, розмовляю. Зараз вийшов в ефір перший мій виступ. Зараз я навчаюся, зараз я живу, люблю, радію життю. Зараз в мене все добре.
Ти дивилася перший випуск «Голосу країни»?
Зараз все добре, а що буде далі? Який перший сезон?
Ну, перший епізод.
Чи перший зараз, п'ятого сезону?
Перший епізод 5-го сезону, так, у якому ти була.
Ми ж зустрілися з усіма з нашої команди, з нашими хлопцями і... Ой, це ще ж не можна. Ну, в общем, з нашої команди, там ще прийшли організатори, ну, там багато прийшло ще з проекту.
Угу.
От, і ми всі зібралися дивитися випуск. То ми дивилися, перший виступав Влад, здається. Так, ми всі дивилися, але, ну, на свій виступ я прийшла.
А кого ти вважаєш дуже сильним вокально в цьому першому випуску?
Вокально?
Угу.
Ну, не знаю, мені здається, важко порівнювати, бо, наприклад, Влад, він академіст, він оперний, він, ну, неперевершений у своїй сфері. Потім Фелікс у своїй, там Андрій у своїй, Катя в своїй. Кожен в своєму сильний, мені здається, це різні голоси, різні стилі, навіть різні напрямки. Вокально кожен в своєму жанрі сильний, я так думаю.
Ти свій виступ не бачила, але Україна в захваті. Чи впізнають тебе на вулицях?
Чи мене впізнають на вулиці? Ну, напевно, трошки. <laughs> Ну так, ну це не дуже, ну це мені не є аж так дуже важливо. Мені важливо, що мої найближчі люди, що їм це сподобалося. Це мені важливо дуже. Яке було питання?
Розкажи про зворушливий момент, про прихильників, вони щось пишуть тобі.
Я ж вам розповідала зараз перед записом інтерв'ю. Так, я зараз розкажу. Мені це в мене ще такого справді не було, це мені найприємніше. Насправді я прошу вибачення у всіх людей, які мені пишуть. Дуже велике вибачення прошу, що я ніяк не можу сісти і всім відповісти. Чесно, мені соромно за це. Але якось, ну, насправді я просто не знаю, що відповідати. Якось, ну, такі слова мені пишуть, що я якось розумію, що тут дякую, в принципі, мало, по-перше, і якось воно мені і проникає в душу, і якось разом з тим, ну, я не знаю, якось дивне дуже таке відчуття, я якось не розумію, що я зробила такого, власне, я нічого не зробила. І мені часом здається, що я не заслуговую всіх тих слів, які мені сказали, я просто заспівала, тут немає нічого такого. І тому я не знаю, що писати людям. Ну, коли я дійду, созрію, як буде українською, дозрію до того, щоб сісти, оце всім відповісти, я це обов'язково зроблю всім, але я дуже глибоко вдячна всім.
Дозрію.
Зворушливий момент. Мені сьогодні прийшла посилка, така велика, з Івано-Франківська, де така стопка дитячих листів, діток 8-10 років, таким почерком, взагалі ще такими буковками, малюночки, там іконки, книжечки якісь такі
І що вони пишуть?
Я просто так дякую.
Дякують?
І різні такі про те, як вони люблять Україну, про те, як вони мріють співати, про те, що вони так само співають там про Україну, що вони так само люблять її, що, ну, багато такого я читала, я плакала просто, і я не знаю, якось воно... Оце мене так зворушило, тому що діти – це найщиріше, що може бути. Я вчуся в дітей. Для мене найбільший авторитет – це дитина. Чомусь так я зрозуміла зараз. Останнім часом я дійшла до такого висновку, що вчитися нам усім треба тільки у дітей.
І оцінку, якщо ти хочеш, щоб тебе хтось оцінив, запитай дитину. Тільки дитина тобі скаже правду, і тільки дитина бачить тебе по-справжньому. І те, що я читала, воно мене, ну, просто так глибоко поразило. Я зараз не знаю, як їм віддячитися, напевно, просто поїду до них і все. Ну, якщо мене вийде, я була б дуже рада. Дякую вам, дітки, якщо ви зараз дивитесь мене. Дуже дякую. Я вам обов'язково ще скажу щось потім.
Дякую, Дарина. Також тебе запитують, де ти навчаєшся.
Де я навчаюся? Зараз скажу. Я навчаюся на першому курсі, на народному вокалі. Я завжди путаю, що таке кафедра, що таке факультет, і що таке... Я завжди це все плутаю. В общем, народний вокал, музичне хорове мистецтво. Що там, з чого, що, я так і не вивчила ще на першому курсі. От. Ну, там і навчаюсь поки що.
Твої викладачі якось коментували твій виступ?
Мої викладачі, ну, я їм не казала нікому про те, що я там буду. І, ну, вони так, ну, вони були здивовані. І, ну, мені приємно, що вони подивилися.
Дарина, ти ходила на Майдан, чи не забороняли тобі батьки бути там, адже часом це було небезпечно?
Батьки ні, звичайно. У нас в школі просто, ну, не те, що не дозволялося, просто в школі трошки нас тримали там, ну, взагалі там у нас таке було. В Києві, я ж не навчалася в Києві, я ж в Ужгороді вчилася. І я не знаю, як в Києві це було. Ну, в Київ я там їздила з батьками, часом втікала, <laughs> ну це таке. От, а в Ужгороді у нас в школі просто за нас дуже турбувались педагоги і всі, і нас, ну, не випускали трошки. А батьки, звичайно, ні. Звичайно, ні. Навіть за, ну вони ж самі так само приймали участь.
Який спогад чи емоції про Майдан назавжди залишаться у твоєму серці?
Я не знаю, як відповісти правильно. Я не знаю. Мені здається, що от навіть ця пісня, так, «Пливе кача», вона мені асоціюється якось відразу з Сергієм Нігояном.
Угу.
І я пам'ятаю, ну, вперше так, коли я глибоко так зрозуміла це все, і воно мене так пройняло, це коли він читав вірші Шевченка на Майдані. Напевно, це.
Які ще українські пісні ти любиш?
Всі. <laughs> Я з дитинства виконую народні пісні, просто от з самих таких років, коли я ще навіть нормально не розмовляла, вже співала народні пісні. Народні пісні – це моя слабкість, це моя любов. Це отут у мене назавжди.
Заспівай уривок якоїсь найулюбленішої.
Найулюбленіші? Ой, навіть не знаю. Ну, у мене дуже багато улюблених. Я хотіла би заспівати Не знаю навіть. О, я знаю. <laughs> Я вже розповідала зараз про Пливе кача.
Угу.
А, ні, не про Пливе кача, про «Ой, над хустом ворон кряч».
Ой,
Вони дві такі споріднені, про стрілецьке. Я просто хочу співати, можливо, люди її не чули, а вона, мені здається, варта так само уваги, бо вона...
так, уривок.
<laughs> Добре. <clears throat> Але вона теж сумна. <clears throat> Ой, над хустом ворон кряче, ой, над хустом ворон кряче, а за сином мати плаче, а за сином мати плаче. Не плач, мати, та не тужи, не плач, мати, та не тужи, син ранений, та не дуже, син ранений, та не дуже.
Дякую.
Далі не буду.
Неймовірно. Дарина, що б ти побажала людям, які не пройшли кастинг?
По-перше, я вже не буду багато говорити, бо я і так дуже багато говорю, вибачте. По-перше, хочу сказати, що все, що відбувається в нашому житті, це нормально. Якщо ми не пройшли, це нормально. Якщо ми пройшли, це теж нормально. Все, що відбувається з переможцями, з тими, хто пройшов трошки, хто не дійшов, з тими, хто не пройшов зовсім, це могло відбутися з кожним. Тобто це все справа така, ну, не вийшло цього разу, вийде наступного, вийде ще наступного. Там була дівчинка, я зараз з нею спілкуюся, Олена, здається, так, Олена. Вона 5 разів приходила і за 5-м разом в неї вийшло. Про що це свідчить? Про те, що якщо ти хочеш, якщо ти чогось бажаєш, тебе не мають стримувати жодні невдачі. Ти маєш пробувати йти. Тому що якщо ти знаєш, що ти це можеш, ти хочеш, це може тобі якимось чином допомогти, роби. Твоє життя ні від кого не залежить, ніхто не має тобі права вказувати, ніхто не має права тобі казати, що ти не вмієш, не можеш, що ти це робиш погано. Якщо ти хочеш це робити, якщо ти маєш це робити, якщо ти відчуваєш, що це те, до чого тебе Бог покликав, те, для чого тебе Він сюди, на цю землю залишив, роби це. І я бажаю всім людям, я думаю, і так всі це знають, що всі кроки – це кроки, всі невдачі – це для того, щоб виправитись. І ми змінюємось, світ змінюється, життя йде далі. І ми всі, я думаю, можемо удосконалюватись і робити далі те, що ми хочемо.
Дякую тобі, Дарино, успіху тобі. У нас у гостях була учасниця «Голосу країни» Дарина Степанюк.
Дякую.
Бувай!
Бувайте.